Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус Христос у Ірода. Пригадай собі, що як Пилат довідався, що Ісус Христос походить із Галилеї, хотів позбутися немилої справи. Тому відіслав його до Ірода, який був королем Галилеї. Яка зневага для Господа Ісуса! Ірод, чоловік дуже підступний. Він жив на віру з жінкою свого брата. Святий Йоанн Хреститель викидав йому у вічі той його мерзенний вчинок. Ірод наказав за це кинути святого Йоанна до в'язниці. І такий підступний чоловік мав тепер судити найневиннішого Богочоловіка, Спасителя світу. Святе Євангеліє ту подію так описує. А Ірод, побачивши Ісуса, дуже втішився, бо від довшого часу бажав його видіти тому, що багато про нього чув і сподівався побачити якесь чудо, що від нього станеться. І випитував його багато, а він нічого йому не відповідав. І архієреї та книжники стояли і тяжко його ображали. Декому могло б здатися, що Ісус Христос міг би зробити якесь чудо перед Іродом. Ірод за те його, може, і звільнив би. Люди не раз намагаються всілякими способами досягти від когось прихильності для себе. Ісус Христос ніколи не потребував ласки в людей. Він усе, що робив, то робив для слави Божої. Так само і ми повинні робити. Ніколи не робити нічого для вподобання людям, але лише для Господа Бога. Ірод побачив, що його бажання даремне, що Ісус не лише не вчинив перед ним жодного чуда, але навіть і не відповів йому ані слова на його запити. Через те й розгнівався на Ісуса. Тому, насміявшись собі з нього із своїми жовнірами, приодів його в білу ризу і відіслав до Пилата. Це нова зневага для Господа Ісуса Христа, предвічна мудрість, Учитель, Спаситель світу, визнаний за біснуватого, приодітий у білу одежу, висміяний, погорджений.
Ти мовчиш, Господи Ісусе, на ті зневаги. Ти приймаєш їх і жертвуєш своєму Вітцю за мої гріхи. А я для Тебе нічого не хочу пожертвувати. Ах, єдиний Боже, і нині не один безбожник плюгавить насмішками науку Ісуса Христа, обряди Святої Церкви, а багато слабких людей мовчить або усміхається на це, і то лишень задля людського вигляду. Забувають, що каже Ісус Христос: хто відречеться мене перед людьми, відречуся Його і я перед моїм Вітцем, що є на небі. Постанова. Віднині буду завжди поборювати пристрасть і людський погляд. Святий Тома з Аквіну, один із найбільших богословів, коли мав якусь складну справу для вияснення, то завжди просив розп'ятого Христа про світло. Він говорив, що у стіп Христа більше навчився, ніж із книжок. Одного разу прийшов до нього святий Бонавентура і просив, щоб той йому показав свою бібліотеку, з якої він черпає такі глибокі знання. А святий Тома показав рукою на хрест і сказав: «От це є та моя бібліотека». Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.